Сила журналістів та журналісток – це слова, якими ми висловлюємо думки та доносимо їх читачам. І як ми думаємо, так і будуємо реальність. Нові часи потребують мислити ширше, враховуючи потреби різних цільових груп та долаючи всілякі види перепону у комунікації. На актуальні запитання журналістів відповідає Світлана Гнатюк, експертка громадської організації «Безбар'єрність».
Мова формує модель світу. Якщо ми вживаємо ярлики, ми створюємо бар'єри в головах. Коли ми говоримо «прикуті до візка», ми бачимо передусім обмеження. А коли ж кажемо «людина, яка пересувається на кріслі колісному», ми бачимо людину, а також бар'єри, які існують в соціумі, і які потенційно можна та треба руйнувати. Безбар'єрна комунікація – це не просто про правильні слова. Це про те, як ми взаємодіємо одне з одним, без упереджень, стигматизації чи виключення. Це мова, яка не створює додаткових бар'єрів ані фізичних, ані психологічних, ані емоційних. В її основі гідність та повага до кожної людини, незалежно від фізичних можливостей, віку, статі, мови, походження чи соціального статусу. Власний підхід, заснований на цьому принципі, вибудовує безбар'єрність, філософію суспільства, де немає бар'єрів та дискримінації. Натомість, людське різноманіття визначається як цінність.
Автори часом неусвідомлено застосовують кліше. Це впливає на людей з особливими потребами.
Ось ви сказали «люди з особливими потребами». Що саме ви мали на увазі? Хто вирішив, що ці потреби не такі, як у нас? Базові потреби – це випити води чи поспати, а особливі потреби, до прикладу, прокидатися вранці під спів пташок. Мені здається, що ми, як суспільство, вже дозріли до розуміння, що слова – це дії. Особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, коли ми всі живемо у стані емоційного напруження та стресу. І якщо ми дійсно прагнемо будувати згуртовану націю, то повинні навчитися говорити і писати так, щоб не виключати нікого. Якщо кажемо «людина з обмеженими можливостями», хто сказав, що у вас немає обмежених можливостей? Паралімпійці виграють медалі, а чи можете їх виграти ви? Коли ми змінюємо слова, ми змінюємо бачення, а з ним і рішення.
Хочете сказати, що вирази спонукають до дії?
Коли ми вживаємо безбар'єрну комунікацію, ми транслюємо наше ставлення. І це змінює не лише сприйняття, а й конкретні дії. Кого ми запрошуємо в кадр, кого беремо в команду, для кого створюємо продукт. Якщо ми в тексті говоримо «жертва насильства», ми можемо підсвідомо уникати її залучення до прийняття рішень. А коли кажемо «людина, яка пережила насильство», ми визнаємо її досвід і силу. Якщо ми називаємо дитину важкою або проблемною, ми рідше шукаємо способи включити її в процес. А якщо ж кажемо «дитина з особливими освітніми потребами», ми бачимо потреби, а не вину. Мова формує політику, проєкти, архітектуру і формує, кого в цих проєктах враховують, а кого залишають поза увагою. Мова працює не лише як дзеркало, це інструмент дій, і він працює навіть тоді, коли ми цього не усвідомлюємо.
Багато хто вважає, що безбар'єрну комунікацію можна назвати політкоректністю. Це так?
Сьогодні ми говоримо про безбар'єрну комунікацію не як про тренд чи окрему ініціативу, а як про новий стандарт. Це не про надмірну політкоректність, як часом помилково вважають. Це про елементарну повагу, яка починається з уважності до слів і продовжується у діях, рішеннях та ставленнях до людей навколо. Ми можемо говорити про трансформацію суспільної свідомості, про те, що українці дедалі більше цінують рівність, інклюзивність та доступність. Дослідження показали, що понад 83% респондентів погодилися з твердженням, що безбар'єрність – це нова цінність для України. Відтак, в аспекті політики безбар'єрність означає формування такого підходу, за якого кожна людина в нашій країні може отримати вільний доступ до будь-якої сфери життя – навчання, будування кар'єри, спокійного пересування.
Приватбанк незабаром запускає сервіс відеоконсультацій жестовою мовою у Приват24.
У квітні 2021 року була прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору, яка була розроблена в межах ініціативи Олени Зеленської «Без бар'єрів». Стратегія розрахована до 2030 року і передбачає усунення бар'єрів у 6 основних напрямках. І дуже важливо, що зараз формується запит не тільки від інституцій, а й від самих людей. Громадяни та громадянки все більше помічають і цінують мову, яка не принижує, не стигматизує та не виключає. Це хороший знак. Бо справді згуртоване суспільство – це не те, де всі однакові, а те, де різноманіття сприймається як сила.
Як ідея безбар'єрності розвинена в інших країнах?
Важливо розуміти, що інші країни вже реалізували або ж реалізовують схожі ініціативи. До прикладу, у Швеції, Норвегії чи Фінляндії велика увага приділяється мові рівності та поваги до різноманіття у гендері, культурі та віці. Наприклад, у шведській мові офіційно використовується гендерно-нейтральний займенник, який доповнює традиційні «він» та «вона». В Австралії та Великій Британії сформована культура Respectful Communication з фокусом на недопущення дискримінації за ознаками статі, раси, інвалідності чи сексуальної орієнтації. У Британії, наприклад, BBC мають суворі редакційні стандарти із використання нейтральної мови. У Німеччині чи Нідерландах коректна комунікація закріплена на рівні журналістських стандартів. Там журналісти проходять спеціальні навчання із Diversity and Inclusion. Некоректна мова там – це репутаційні ризики, а в окремих випадках навіть юридичні наслідки. Мова формує реальність. І якщо ми хочемо жити в суспільстві рівних можливостей, толерантності, взаємоповаги, почнімо з того, як ми говоримо. Коректна комунікація – це не просто про слова, це про ставлення. А ставлення, як відомо, формує майбутнє. Коректна комунікація – це інструмент, який насправді не складно опанувати. Варто засвоїти хоча б три основних правила. Перше звучить так. Спочатку говоримо про людину, а потім про її риси. Тобто у фразах та висловах спочатку згадуйте людину, а далі вже її ознаки, лише якщо цього вимагає контекст. Наприклад, людина з інвалідністю, людина з церебральним паралічем, людина з синдромом Дауна.
Якщо ж ми говоримо, наприклад, інвалід, ми, по суті, знеособлюємо людину, зводимо усю її особистість лише до однієї якоїсь характеристики. Але насправді ж це ж не так, і усі ми значно більше, ніж одна ознака. Завжди ставте себе на місце людини. Друге правило каже нам про те, що не варто перебільшувати, вигадувати чи вживати ефемізми. Потрібно все казати, як є, по факту. Коректна комунікація, власне, наголошує на тому, що не варто маніпулювати інформацією, перебільшувати факти чи використовувати слова маски, аби не викликати неправильні враження, уявлення, вводити в оману чи спричиняти непорозуміння. Тобто усе, що ви кажете, має бути зрозумілим та правильно сприйнятим, як, до прикладу, трирічною дитиною, так і 50-річним чоловіком. Варто також уникати переносних значень та метафор, тому що вони романтизують діагнози, викривлюють життєву ситуацію людини, прикрашають або ж приховують її. Завжди краще послуговуватися коректною термінологією. Люди дощу чи сонячні діти – це ефемізми, яких не варто використовувати. А от люди з розладами аутистичного спектру чи діти з синдромом Дауна – коректна термінологія. Мовні формулювання також мають бути нейтральними і активними. До прикладу, людина живе з, на відміну від страждає на. І третє правило – не узагальнюйте. Це дуже поширена помилка, яка призводить до формування стереотипів. Ми пов'язуємо поведінку та дії людини із її етнічною належністю, кольором шкіри чи статтю, а також дії однієї людини проєктуємо на цілу групу, до якої ми її зараховуємо. Фрази, які починаються із «усі ветерани», «більшість жінок» просто неправдиві, бо не мають під собою ніяких точних, статистичних чи науково підтверджених даних. Адже люди різні зі своїми такими ж різними поглядами, унікальними рисами та ознаками. Ми всі неповторні, а там, де є унікальність, не має бути місця узагальненню. Використовуйте фемінітиви, вживайте клінічні терміни діагнози лише в потрібному контексті. Використовуйте нейтральну термінологію без оціночних суджень.
Чули, що існує посібник з безбар'єрної комунікації.
Так, це довідник безбар'єрності, гіди з коректної комунікації та взаємодії, створений за ініціативою першої леді України Олени Зеленської. Це видання, яке покликано вплинути на культуру мови. Довідник безбар'єрності складено у співпраці з громадськими організаціями, правозахисниками та правозахисницями, психологами та психологинями, батьками, які виховують дітей з інвалідністю, українськими та міжнародними експертами та експертками. Імплементаційним партнером проекту є громадська організація «Безбар'єрність». Довідник живе у двох форматах – електронному та друкованому. Друкована версія довідника представлена у вигляді унікального мультиформатного видання із шрифтом Брайля, конгревним тисненням та QR-кодами на переклад українською жестовою мовою. В електронному форматі гід із безбар'єрного спілкування з'явився ще у вересні 2021 року. Однак довідник – це проект із відкритим кодом. Його електронна версія регулярно збагачується новою та актуальною інформацією.
Довідник розмовляє українською жестовою мовою. Біля кожної публікації є активний віджит – синій кружечок із зображенням рук всередині. Клікнувши на нього, відкривається віконечко із перекладачем. Для людей, які мають порушення зору, зроблено аудіодескрипцію кожної публікації. Довідник складається із розділів, серед яких складові безбар'єрності, правила мови, словник та безбар'єрний календар. Після повномасштабного вторгнення довідник було доповнено спеціальним розділом «У воєнний час». Дещо згодом розділами «Взаємодія в період стресу» та «Люди з досвідом війни. Гідність взаємодія», а також «Безбар'єрні події». Ще однією частою некоректною дією, яку допускають у ЗМІ, є неетичне відображення осіб у медіа та рекламі, а також формування рекламних кампаній, що об'єктивізують. Найчастіше такі кампанії підсвічують застарілі стереотипи, які за своєю суттю є насправді дуже небезпечним явищем, адже створюють тло для стигматизації, таврування людей через певні ознаки. Стигматизація, своєю чергою, породжує дискримінацію, упереджене ставлення до людей, надання переваги одним та приниження інших. А там, де є місце дискримінації, є місце й агресії, а відповідно й насильству, що вже небезпечно для всіх людей. Довідник безбар'єрності – продукт із відкритим кодом, тому він постійно оновлюється та намагається дати відповіді на актуальні запити суспільства. Коротко зупинюся на основних його розділах. Правила мови. У розділі наведення та пояснені принципи безбар'єрної комунікації. Комунікації, в якій відсутні слова, фрази, що демонструють упереджене, стереотипне або дискримінаційне ставлення до людини. Розлого сказано про ті три правила мови, які ми згадували вище. З розділу «Словник» можна дізнатися, чи коректно вживати ті чи інші слова стосовно різних людей. Це якраз практична допомога фахівцям, які пишуть. Щодо теми війни, у довіднику є спеціальний розділ «У воєнний час». Він містить поради та інструкції, актуальні зараз, зокрема для сімей з дітьми, людей старшого віку та їхніх близьких, а також людей з інвалідністю. У розділі «Етика взаємодії з різними людьми» ви дізнаєтесь, чи доречно підвищувати голос, коли спілкуєшся з людиною, яка має порушення слуху. Пішли зі мною чи поїхали зі мною? Як коректно запрошувати до прогулянки людину, яка користується кріслом колісним? Як коректно допомогти незрячій людині перейти дорогу, якщо вона про це вас попросила? Розділ «Безбар'єрні події» створений на основі гайду безбар'єрних подій. Дає зрозумілі і, що дуже важливо, цілком реальні для втілення поради, як зробити будь-який захід, чи то офлайн, чи то онлайн форматі, з повагою та увагою до всіх його учасників. У медіапросторі, а також в рекламних кампаніях часто зустрічаються некоректні формулювання, що можуть стати причиною неправомірних або шкідливих стереотипів, а також порушувати законодавчі норми щодо дискримінації.
Зокрема, це закон України про медіа від 13 грудня 2022 року. Одним із найбільш поширених порушень є використання неправильних термінів або фраз стосовно людей з інвалідністю чи осіб, що належать до інших вразливих груп. До прикладу, люди з обмеженими можливостями чи люди з особливими потребами. Ці вислови є доволі поширеними, однак некоректними, адже вони не тільки спотворюють реальність, а й створюють відчуття неповноцінності. Єдиним коректним терміном сьогодні є людина або ж особа з інвалідністю. Інвалідність – це тільки одна із ознак людини. При цьому вона може бути чиєюсь дружиною, донькою, сином чи братом, з темним чи рудим волоссям, професіоналом або професіоналкою в певній справі, спортсменом чи спортсменкою з купою досягнень. Тому коректно в такому випадку дотримуватися принципу Person First Language, тобто пам'ятати, що на першому місці завжди людина, а вже потім окрема ознака, лише якщо цього вимагає контекст. До речі, вживання слова «інвалід» є порушенням закону, адже ще у січні 2018 року на той момент чинний президент України підписав закон щодо виключення з українського законодавства та вжитку терміну «інвалід» та його заміни на конструкт «людина з інвалідністю». Стосовно терміну «обмежені можливості», який дуже часто використовують на заміну, він теж є некоректним, адже у кожної людини є певні обмеження. Наприклад, фізично ми не здатні підняти 500 кг ваги або пробігти 300 км без перерви. Так само у кожного з нас є свої особливості та особливі потреби. Наприклад, хтось більш ефективно працює з самого ранку, а у когось продуктивність прокидається пізно ввечері. У когось особливо чутливі очі в сонячну погоду, і він чи вона не можуть обійтися без сонцезахисних окулярів. А пандус чи ліфти – це давно вже не особливі потреби, а базова інфраструктура необхідна для всіх людей. Адже ними користуються не тільки люди з інвалідністю, а й батьки з дитячими візочками, люди з валізами тощо. Часто пишуть інвалідний візок чи інвалідна коляска. Тут важливо пояснити. Візок люди використовують у супермаркеті, коли купують товари чи продукти, коляску для заколисування дитини. Власне, терміни на зразок інвалідна коляска або інвалідний візок несуть в собі певний стигматизуючий відтінок, оскільки акцентують на слові інвалід. Термін ж крісло колісне навпаки лише вказує на засіб пересування, який допомагає людині бути мобільною, незалежною та активною, та ніби автоматично розширює коло його користувачів, адже не обмежується виключно людьми, які мають інвалідність. У розділі «Етика взаємодії з різними людьми» довідника безбар'єрності ви дізнаєтесь, як коректно сказати «пішли зі мною» чи «поїхали зі мною», запрошуючи до прогулянки людину, яка користується кріслом колісним. Важливо пам'ятати, на кріслі колісному люди не їздять, а ходять. Якщо йдеться ж про подорож транспортом, природно сказати «поїхали». З іншого боку, деякі експерти та експертки вважають, що само собою крісло колісне їздить, а от ходить за його допомогою саме людина. Тож, коли ви звертаєтесь до людини з пропозицією прогулятися, варто сказати «давай підемо погуляємо» або ж «пішли погуляємо разом». Вислів «людина з ампутацією» теж є некоректним, адже ампутація – це операція, процес, який триває протягом певного часу та має наслідки. В даному випадку коректно казати «людина з ампутованими кінцівками» або ж «людина з ампутованою ногою чи рукою».
Якщо ви не знаєте, чи була власне операція, сміливо кажіть «людина без руки», «людина без ноги». Якщо людина користується протезом, тоді людина з протезом. Важливо пам'ятати, що зміна термінології – це суспільна трансформація, покликана забезпечити гідне ставлення та повагу до кожної людини, без виключень. Представникам та представницям медіа, лідерам та лідеркам думок важливо усвідомити свою роль у подоланні бар'єрів у мисленні та стати трендсеттерами у цьому процесі. Адже вони тією чи іншою мірою долучаються до формування колективного мислення та впливають на громадську думку. Безбар'єрність там, де доступна освіта, культура та працевлаштування для людей будь-якого віку, статі чи фізичних можливостей. Та найголовніше, що в центрі всього людина, як вона є. Мова – це наш інструмент, не тільки тих, хто пише, але й тих, хто читає, думає, комунікує. Використовуємо її, щоб включати усіх членів суспільства в активне соціальне життя і не виключати з нього нікого.